Вітаю вас! Хочу вам показати похідну таку грубку, пічечку, буржуєчку, <laughs> яку я зробив і яку я використовую вже досить тривалий час, коли їду десь на риболовлю, десь в якийсь похід або в якісь інші місця, зимою, восени, в різний час, тому що вона мене ну, виручає. Вона виручає мене і легко з нею впоратись. Зробив я її з військового котелка. Значить, верхня кришка в мене є основою. Основою. Я посадив на два болти по краям наскрізні. Далі сам котелок я зробив внизу отвори для того, як щоб заходило повітря, як піддувало. Далі бокові отвори я зробив для того, щоб можна було всовувати е, різні обмежувачі, ну, для того, щоб можна було поставити якусь там каструльку або якусь там кружку, щоб можна було нагріти воду. Ось таким чином вона у мене працює. Далі, з однієї сторони круглий отвір, через який я підкидую дрова, щоб вони горіли. Як я її використовую? Вона може використовуватись ось котелок. Бачите, він вже в мене в роботі досить довгий час, весь в сажі. Ну, як приклад, зараз в ньому вода. Коли воно працює, то десь тридцять хвилин і повністю котелок закипає. Це в мене як і тарілочка, і як пательня, на якій я теж готую. З іншої сторони, вона ось теж у мене закривається для того, щоб можна було доводити воду до кипіння. Ну, сьогодні ми не тільки її покажемо, але й покажемо, що сам процес приготування їжі на цій пічці. Отвори по низу, по, по низу діаметром десять міліметрів. Це алюміній, дуже легко сверлиться. Знизу на основі я теж робив отвори, щоб повітря заходило. І отвори я робив безпосередньо вже і в самій основі, і безпосередньо вже в самій пічці. Для чого? Щоб повітря заходило знизу. Все. Ну, отвір вирізав, знову ж таки, десь порядка семи сантиметрів. Можна робити різний, квадратний, можна його зовсім не робити. Верхню частину я зробив свого роду як спідничка така навколо горлишка. Для чого? Щоб не провалювалась туди різні моя посудинка, яку я ставлю. Тобто вона обмежує, щоб воно туди не, не падало. Тому що і з іншої сторони, якщо ми навіть поставимо воду, то потрібно її на чомусь фіксувати. Бачите, вона стоїть по верхньому краю. А оця спідничка її і підтримує, щоб вона нікуди не ділася. Пробуємо розпалити її. Розпалюється досить просто. Поклали сюди Папір, газету стару, беремо тонкі палички, кладемо зверху. Ми використовували її, коли їздили за грибами, і в лісі. Сьогодні з онуком їздили на риболовлю, теж брали з собою. І досить ефектно і гарно ми приготували яєчню на нашій плиточці. Все, ставимо проти вітру, щоб була тяга. Розгоряється дуже швидко. З іншої сторони, бачите, є ручка, з якою можна повертати її, переносити з місця на місце. Досить безпечно. Ось вона у нас вже горить. Потрібно нам закип'ятити воду. Що ми робимо? От ми її ставимо зверху, закриваємо кришкою. Все, отвір потрібен в тих випадках, коли ми тільки підкладаємо дрова. Зараз на ньому будемо смажити яйце. У нас ось розгорілося. Так, ставимо таку пательню. Це верхня кришка з котелка. Додаємо трохи олії. Не дуже багато. Масло вже закипає, перчить. Ну, зараз ми беремо. Так. Вже можна і варити якийсь і суп. І ми на риболовлі і смажили сало, і м'ясо, і картоплю, розігрівали їжу. Навіть коли було дуже холодно, то в всякому випадку це проблем ніяких не виникало. Шкварчить, горить. От ми її жарили майже за декілька хвилин. Все, можна навіть коштувати вже. Ось таким чином. А тепер, якщо потрібно, то ми ставимо ось воду для того, щоб можна було зробити собі чай. Яйце можна вже буде зняти. Роботу зробили, навіть можна покуштувати, якщо є бажання. М-м, смачно. Один недолік. Забули про сіль. Можна було б трохи і зелені. А так, в кінці, що я вам хочу сказати, дуже добра річ, гарна річ. І ще в нас тяжкий час, враховуючи те, що надходить зима, можна використовувати цю пічечку навіть вдома. Поставили на підвіконня близько до квартирки і на якусь залізну поверхню, щоб іскри не сипались, і спокійно можна готувати. Я не кажу, що можна зробити там борщ на це ціле відро на цілу сім'ю, але щось собі підсмажити, щось собі зробити за два, за три підходи. Це один із таких варіантів похідної такої грубки, яку я використовую вже досить довгий час. Дякую за увагу. До побачення.